Вітаю! Як ви знаєте, в Польщі ліквідований аналог НАБУ. Поляки вирішили, що цей орган, їхній орган, став якраз символом того, проти чого боровся, символом корупції. І вони там вирішили, що, ну, напевно, напевно, не варто цьому органу бути. І ви знаєте, ніхто не вийшов з картонками, ніхто не вийшов на Майдан, ніхто не вийшов протестувати. Люди нормально сприйняли цю ситуацію. Щоправда, деякі люди в коментарях почали мені писати під цією новиною, що ви не знаєте, що там в Польщі, не треба Польщею займатися, ці функції передали іншим в державі. І читаєш і думаєш, друже, ну те, що ти в Польщі, це дуже добре, але те, що ти там нічого не розумієш і не розібрався, це погано. А можливо й добре, повернешся до України. Так от, в Україні також є схожий орган, в якого хотіли дещо відібрати і теж передати іншим органам. Це до цього коментаря. Але ми не про НАБУ. Відгриміли, знаєте, от, от шуміли літні дожді. Так ось і тут так само. Ми бачимо, що часто боротьба з корупцією дуже пов'язана з самою корупцією. І ти вже не знаєш, кому вірити, кому не вірити. Ось історія з Шабуніним. Напевно, ви його знаєте, Віталій Шабунін, теж відомий борець з корупцією. І, будь ласка, один із каналів запостив таку інформаційну новину. Адвокати командира у справі Віталія Шабуніна гальмують процес. Суд поставив дедлайн до двадцять сьомого жовтня. Ну, передісторія така, що Шабуніна помітили на якихось джипах в Києві, хоча він нібито служить. Йдеться про адвокатів командира двісті сьомого батальйону Віктора Юшка, тому що через цю ситуацію потрапив під увагу, в тому числі і органів слідства, командир Шабуніна. Доступ до справи закрито ще з чотирнадцятого серпня, але частина адвокатів взагалі не приступала до ознайомлення. Інші, відкрито, да, інші переглянули лише частину з двадцяти томів. Суд підтвердив, що це умисне затягування, тобто представник боротьби з корупцією Віталій Шабунін і його адвокати гальмують, ну не його адвокати, а адвокати командира частини, гальмують справу. От ви уявляєте, да, звичайного командира, у якого такі адвокати круті, що вони можуть ось так і гальмувати, і всі діла. Ну ми ж розуміємо, що це просто так не буває. За даними слідства, Віктор Юшко, будучи командиром двісті сьомого батальйону, незаконно відрядив мобілізованого керівника Центру протидії корупції сержанта Віталія Шабуніна до НАЗК, НАЗК на їх запит, органу, який не є військовою частиною і не має права приймати військовозобов'язаних. У НАЗК Віталій Шабунін не отримав жодного статусу, не мав обов'язків займатися і не мав обов'язків і займався своїми справами в Києві, але продовжував отримати зарплату військовослужбовця близько двохсот двадцяти п'яти тисяч гривень. Тобто, виявляється, не сто тисяч гривень, деякі хлопці мають на передовій, а от сержанти двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Де Бе Ер кваліфікує це як систематичне ухилення від служби і карається п'яти-десяти роками ув'язнення. У Центрі протидії корупції підтверджують, що Віталій Шабунін дійсно відряджався до НАЗК, де просував антикорупційні зміни та реформи. Ну, а що ще може просувати сержант двісті сьомого батальйону, як не антикорупційні зміни і реформи? Слідство, в свою чергу, наголошує, просування реформ не є військовою службою і не має оплачуватися як зарплата військовослужбовця. От а, ще раз, ми зараз не за Шабуніна, ні за всього командира батальйону. Ми зараз говоримо про те, наскільки у нас корупція, боротьба з корупцією, корупціонери, антикорупціонери, все взаємопов'язане. І коли тільки ти їх хапають їх за якесь тепле місце, як починається та ж сама канітель, яка, яку ми спостерігаємо вже тридцять чотири роки підряд. Якщо в тебе є гроші, якщо в тебе є знайомства, якщо в тебе є влада, то тобі фактично нічого боятися. Твою справу будуть затягувати, тебе нікуди ніхто не посадить, ти, ти все одно поза межами е, небезпеки, бо зрощена влада і ось всі оці люди, вони і є владою. Вони не можуть посадити самі себе. Вони не можуть посадити того, з ким у них бізнес, кум, сват, брат, коханка, сімейні зв'язки і так далі. Бо це все одне і те ж саме. Оці люди не бояться держави. Держави для них не існує. Вони можуть робити все, що завгодно. І що саме цікаве, коли оці люди переїжджають умовно в Німеччину, у Францію, в інші країни, вони стають законослухняними громадянами. Отам вони себе так не поводять. Вони поводять себе дуже чемно, дуже вічливо, навіть правила дорожнього руху не порушують. А в Україні можна все, тому що безпреділ.